Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Задача двісті дев'яносто. Її створив легендарний Ріхард Реті. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. В нас пішаковий ендшпіль. В білих на пішака менше. Але білі можуть зробити нічию, тому що білий король значно активніший. Білим потрібно грати дуже точно. Наприклад, білі грають король це шість. Хочуть побити пішака на а сім і провести ферзя. В чорних є ідея зіграти же п'ять, створити собі прохідного пішака. Король бе сім. Бити же аш неправильно. Хороший хід же чотири. Тому що білі поб'ють пішака на а сім, чорні проведуть ферзя на же один і білому королю буде шах. Дивимось цей варіант. Король а сім, же три, бе шість, же два, бе сім, же один ферзь шахом. І в чорних виграшна позиція, ферзь виграє тут в коневого пішака. Повертаємось на початок. Наприклад, білі грають король е п'ять. Чорні король еф сім. Чорні хочуть провести хід же п'ять. Король е чотири, король е шість. Чорні захопили опозицію. Король еф чотири, король еф шість. Йде боротьба за поле же п'ять, опозиція, білий король має відійти. Чорні проводять же п'ять і далі досить легко чорні виграють. Розглянемо ще такий варіант, от ось принцип двох слабкостей. В чорних є прохідний пішак і в білих слабкий пішак на бе п'ять. Чорні можуть піти його виграти, але чи встигнуть чорні провести тоді іншого крайнього прохідного пішака? Дивимось цей варіант. Білі йдуть, виграють пішака на аш п'ять. Чорні виграли пішака на бе п'ять. І тепер чорний король встигає не пустити білого короля в куток. І далі чорні спокійно проводять пішака, чорні виграли. Повернемося на початок. Правильний перший хід – король де п'ять. Якщо чорні грають король еф сім, король е п'ять. Король е сім, король де п'ять. Якщо король де сім, король е п'ять. Білий король тримається зараз в центрі. Король це сім. Чорні можуть спробувати виграти пішака на бе п'ять. Король де п'ять, король бе шість, король це чотири. Білі його тут захистили, білі тут не програють. Інший варіант. Чорні грають король еф шість, щоб провести же п'ять. Але тоді білі можуть піти виграти пішака на а сім, король це шість.
же п'ять. Справа в тому, що білі б'ють аш шахом, і чорні поки не можуть проводити свого пішака. Так білі виграють один темп. Король же п'ять, король бе сім, аш чотири, король а сім, пішакові перегони. Чорні перші провели ферзя, білі другі, і в нас нічийна позиція. Повертаємося до головного варіанту. Наприклад, чорних є ще ідея зіграти же п'ять. Білі просто б'ють. аш чотири, король е чотири. Білий король в квадраті до чорного пішака. Король же сім, король еф чотири, король же шість, король же чотири, аш три, король аш три, король же п'ять, король же три. Звичайно, чорні можуть піти виграти білого пішака, але білий король просто може піти в куток і чорні не виграють, тому що в них буде крайній прохідний пішак. Повертаємось до головного варіанту. Чорні грають король же сім. Хід білих, подумайте. Неправильно грати король це шість, тому що чорні зіграють же п'ять. Білі б'ють пішака, це буде без шаху. Неправильно грати король е п'ять, тому що король еф сім. Король еф чотири, король еф шість. Чорні захопили опозицію. Король е чотири, чорні проводять же п'ять, чорні виграють. Правильний хід – це король е чотири. Якщо король еф шість, тоді король еф чотири. Білі захопили опозицію. Немає ходу же п'ять. Король е шість, король е чотири. Білі захоплюють опозицію. Головний варіант – король е сім. Хід білих, знову подумайте. Не можна грати король же п'ять, король еф сім. Король еф чотири, білий король відходить, король еф шість. Чорні захопили опозицію, далі же п'ять, чорні виграють. Не можна грати король е п'ять, захоплювати опозицію. Зараз це неправильно. Король еф сім буде. Король е чотири і далі чорні захоплюють опозицію. Король е шість, король еф чотири, король еф шість. Чорні тут виграють. І, звичайно, якщо зіграти король е чотири, король е шість, чорні захопили опозицію. Чорний король розташований на е сім, і за білих правильно захопити віддалену опозицію. Хід король е три. Якщо чорні грають король де шість, король де чотири, білі будуть захоплювати звичайну опозицію. Король е шість, король е чотири. Король еф шість, наприклад, король еф чотири.
Якщо чорні грають король де сім, правильно знову захопити віддалену позицію. Хід король де три. І так білі тут роблять нічию. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто правильний перший хід король де п'ять, король же сім і далі хід король е чотири. Король еф шість, потрібно грати король еф чотири, щоб чорні не провели же п'ять. Король е сім, і тепер білі захоплюють віддалену позицію. Король е три. Король де сім, знову віддалена опозиція, король де три. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!